Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, чим пояснити цю зупинку поставок американської зброї в Україну саме в той момент, коли вона особливо потрібна? І багато експертів, західних політиків пояснюють, намагаються пояснити нам це якимсь логічним шляхом. Тому що завдання експерта – пояснити, що відбувається, а тут їм доводиться пояснювати хаос. Сутність хаосу полягає в тому, що це хаос. Саме тому хаотичні і неузгоджені між собою слова прес-секретарів Держдепу, Пентагону і всіх, хто б там не був. Всі все ще намагаються знайти в діях Трампа яку-небудь стратегію. Всім здавалося, що він, після того, як перший раз припинив бути президентом, сидів і чекав свого наступного президентського терміну, ображався на всіх і складав собі стратегію, думав, що він зробить в першу, другу і третю чергу. А Трамп ні про що не думав. Він дивився Fox News і грав в гольф. І коли він нарешті став президентом, тому що хаос в цілому завжди перемагає, ентропія переможе систему. Смерть, яка полягає в дестабілізації життєвих функцій і хаотичному поділу клітин, завжди, зрештою, перемагає життя. До всього Трамп іще, вірогідно, як вважають багато хто з американців, нічого не розуміє в державному управлінні і функціонуванні управлінських систем. Він знищує інституції і ставить скрізь своїх фаворитів для того, щоб вони наглядали за високими посадовими особами. Він свого часу, коли прийшов до влади, одразу почав зі знищення апарату державного департаменту і апарату радника з безпеки. А цей апарат у радника з безпеки – це не просто людина, яка сидить і радить що-небудь Трампа, і у нього є секретарша. Ні, це велика кількість чиновників, це горизонтальні зв'язки з іншими відомствами, це вироблення політики, це підготовка рішень президента, це нагляд над виконанням рішень президента. І Трамп все це знищив. І тепер стратегічно важливі рішення на зразок припинення постачання зброї України чи відмова Австралії в оренді атомних підводних човнів американських приймає навіть не Трамп, він про це не здогадується, не міністр оборони, він ідіот, але теж про це не здогадується. Приймає який-небудь фаворит, директор з питань політики державного департаменту, тобто другорядний чиновник, який просто має можливість заходити до Трампа. Наприклад, Колбі, який займає саме цю посаду, директора з питань політики Держдепу, свого часу при першому Трампі готував оцей квадріум, тобто взаємодію між чотирма країнами для протистояння Китаю. Сполучені Штати, Австралія, Південна Корея і так далі.
І от згідно цього квадріуму американці надали в оренду Австралії два атомних підводних човни. Трамп весь час декларує, що ми маємо піти з Європи, піти з Близького Сходу, піти з Африки заради протистояння з Китаєм. І ось цей квадріум якраз для протистояння з Китаєм, і тепер вони його руйнують. Чому? А просто так. Не намагайтеся знайти тут рацію, не намагайтеся знайти тут логіку. Просто якомусь чиновнику, фавориту щось там захотілося, або щось там заманулося, або щось там здалося. І те саме, абсолютно те саме з Україною. Оця зброя для України, яка була в Польщі і яку вони зараз завернули, вона постачалася Україні рішенням Конгресу. Це Конгрес виділив на неї фінансування, не Трамп. І спеціально для України вона була виготовлена. Для того, щоб скасувати рішення Конгресу, це потрібно наступне рішення Конгресу, або принаймні загроза того, що цю зброю доведеться брати для України зі складів Пентагону, а там мало, але ж цю зброю не брали зі складів Пентагону. За неї заплатив Конгрес, вона була спеціально виготовлена. Взагалі, раніше за ідеєю руйнувати інституції мав би право тільки Трамп. От Трамп може не виконувати рішення судів, торпедувати рішення Конгресу, намагатися взяти під контроль Федеральну резервну систему, і зараз вони це намагаються взяти за допомогою Ф Б Р. І в цьому може бути якийсь сенс. Трамп король, і от він зараз е, знищує все, що йому заважає. Але коли руйнувати інституції може кожен другорядний радник, фаворит, не ставлячи до відома навіть Трампа, не ставлячи до відома міністра оборони, не ставлячи до відома Державний департамент, не ставлячи до відома керівництво НАТО, не ставлячи до відома своїх союзників. Це говорить уже про те, що Трамп не є єдиним і ексклюзивним джерелом хаосу. Це значить, що не Трамп над хаосом, а це означає, що хаос починає всмоктувати там всіх, в тому числі і Трампа. Звісно, зараз цей ідіот шукає обґрунтування цьому кроку, який не став результатом його рішення, але тепер цій дії потрібно знайти яке-небудь обґрунтування, тобто винести рішення після того, як здійснена дія. Ви скажете, Трамп мільярдер і президент великої країни, він виграв двічі вибори, якось же він там пробився, він не може бути ідіотом. Я не знаю, але от іще більший мільярдер, ніж Трамп, вважає Трампа ідіотом. Маск. Ви скажете, це Зеленський, мабуть, не може ужитися з Трампом, а минула українська влада з Трампом якось знаходила спільну мову. За минулої каденції Трампа з Трампом знаходила спільну мову команда Трампа. А зараз де вони всі ці люди? Зараз буквально кожен з колишньої команди Трампа вважає Трампа ідіотом. Сі Цзіньпин вважає Трампа ідіотом, бо Трамп почав з ним торгівельну війну, зовсім не підготовившись до неї. І ця торгівельна війна завдала збитків Китаю, але економіці Сполучених Штатів вона завдала збитки ще більше. Я не знаю, чи лідери європейських країн вважають Трампа ідіотом, але поводяться вони з ним як з ідіотом. Але справа не в тому, що він ідіот. Серед західних лідерів і східних лідерів, і завжди і всю історію людства бували володарі дурнуваті. Не можна сказати, що Байден був світочем мудрості. Не можна сказати, що який-небудь Кеннеді чи Рейган були аж надто розумними людьми. Але у них було відчуття системи, у них було відчуття влади, у них було розуміння того, що не потрібно втручатися скрізь, потрібно, щоб працювали фахівці. А для Трампа найважливіше не те, що він ідіот, а найважливіше те, що він спочатку намагався бути джерелом хаосу, а зараз він є наслідком хаосу. Порівняно з Трампом, Путін зверхнаціональна людина. Він творець порядку, цвинтарного порядку. Він є послідовне зло. Китайці взагалі суперсистемні люди. Зараз Сі Цзіньпин стрімко втрачає владу, його потрошку усувають. Але дивіться, от усувають дуже системно, дуже потрошку, поступово обрізають владу щупалець за щупальцем. Дедалі менше його статей в партійній пресі, дедалі рідше з'являється на людях. Зараз скоротили вдвічі його охорону. Це вже знак того, що залишилося бідолазі недовго. Давайте два слова буквально про наші справи. Польща офіційно встановила День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА. Відповідний закон схвалив Сейм Польщі. Тут така ситуація: якщо ви держава і на вашій території здійснюється геноцид, то саме ви несете відповідальність за цей геноцид. Ті території, на яких здійснювалася Волинська різанина, спочатку були під окупацією Польщі, потім під окупацією Німеччини, а потім під окупацією Радянського Союзу. Отже, якщо там справді здійснювався геноцид, то от саме ці країни і несуть відповідальність: Польща, Німеччина і Радянський Союз. Ну, от для прикладу, в геноциді євреїв брали участь дуже активно поляки, навіть після закінчення Другої світової війни. Найбільші єврейські погроми і вбивства в післявоєнній Європі в сорок шостому році, навіть в сорок сьомому, здійснювали саме наші брати-поляки. Але євреї пред'являють геноцид саме Німеччині, вони не пред'являють полякам. Польща на той час була окупована. Окупована спочатку Німеччиною, а потім Радянським Союзом. Радянському Союзу теж не Пред'являють геноцид, хоча Радянський Союз, починаючи з тридцять дев'ятого року, активно допомагав німцям знищувати євреїв до сорок першого року, а після сорок п'ятого займався цим сам. Але євреї вважають Радянський Союз значною мірою результатом своєї творчості, а країну Ізраїль значною мірою вважають результатом творчості і Радянського Союзу. От саме тому нашим братам-полякам варто було би вчитися у наших братів-євреїв, а не у інших поляків. Бо така нерозумна поведінка може призвести до того, що коли-небудь їм доведеться встановлювати спеціальну дату, дату визволення від української окупації. Але якщо до української окупації нинішнє покоління польських політиків може дожити, то до визволення від української окупації доживуть тільки їхні далекі нащадки. Ну і Деснянський суд міста Києва, як ви вже, мабуть, прочитали, вперше в історії України визнав фактичний шлюб між двома чоловіками. І оцей Деснянський суд, вони ж всі такі, це ж не тільки Деснянський суд, там всі є ці брудними гендерами, вони нас судять. Вони виносять рішення, від яких залежить доля людей. Вони розглядають докази, вони приймають звинувачення, вони заслуховують сторони, вони судять десятки, сотні тисяч людей, і в тому числі і християн. Виявляєте, Деснянський суд судить в тому числі і християн. Є іще гірше люди, які пишуть нам закони, тобто визначають правила нашого життя, визначають покарання, які ми повинні нести в тому випадку, якщо не дотримуємося правил, які вони нам написали. Ось вони збираються прийняти законопроект про цивільні одностатеві партнерства. І от цього закону іще немає, але суд уже виносить відповідні рішення так, ніби він є. Гадаю, вся ця огідна порода суддів має бути знята з посад. І вся ця огідна порода депутатів, які нав'язують нам такого роду правила життя. Люди з настільки викривленим уявленням про дійсність, про життя і про Бога не повинні писати нам закони і не повинні судити. Я нагадаю вам, що українська нація – це нація, яка зникає найшвидше спосеред всіх інших націй світу. У нас смертність в п'ять разів більше, ніж народжуваність. Якщо ми не здійснимо тут християнську революцію, через кілька десятків років українців не буде зовсім. Тому що тільки люди віри здатні розмножуватися, а люди з широкими поглядами здатні тільки вироджуватися. В першу чергу людей з широкими поглядами треба викинути з наших судів і з нашого законодавчого органу. Кілька днів тому у Києві відбулася націонал-християнська конференція, де представники різних конфесій, різних політичних партій, націоналісти визначалися з тактикою дій на найближчий час. Мені сподобалося те, що там було вирішено, і подобається енергійність і завзятість цих людей. Знову ж таки, різних людей, військових і цивільних, тих людей, які представляли різні роди військ, протестанти, православні і католики. Гадаю, вже до кінця цього року буде сформований широкий християнський фронт. Християни нарешті мають перейти в наступ, але про це я буду говорити уже в своїх наступних програмах. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.